Вітаю! На Вінниччині стартує наймасштабніший спортивний проект для школярів зі всієї України. Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Шкільні ліги – це спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. Учнівські команди змагатимуться за першість з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування, черлідінгу. До участі в змаганнях плануємо залучити понад п'ятсот шкіл області. Знайомлю вас з першим амбасадором проекту, актором Олександром Теренчуком.
Вітаю! Радий бути пліч-опліч зі Всеукраїнською шкільною лігою. Протягом січня школа має сформувати команду та зареєструватися на загальнодержавному сайті проєкту. Реєстрація триватиме до першого лютого. двісті сорок п'ять команд з Вінниччини вже зареєструвалися. Стартуватимуть змагання саме з навчального закладу. Наступний етап – змагання в громадах, потім району, області і завершальний етап – змагання на всеукраїнське лідерство.
У Вінницькій області вже створено організаційний комітет. До проведення змагань залучені лідери обласних осередків федерації відповідних видів спорту. Усі заходи в рамках проекту будуть проводитись в координації з правоохоронними та іншими органами, що дозволять убезпечити дітей від можливих ризиків, які можливі в наш час. Знайомлю вас з нашим ще одним амбасадором, майстром спорту України з веслування Мариною Чорною. Марина.
Всім привіт! Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги. Це можливість проявити себе, свої навички та вміння в рамках найкрутіших спортивних шкільних змагань. Шкільні ліги – це змагання не лише для спортсменів, а й для справжніх вболівальників за своїх однокласників, за свою школу, громаду чи область. Ви можете підтримувати команду своєї школи, громади, міста чи області просто з мобільного, як і дізнаватися усі новини.
Зустрінемось з вами на командних тренуваннях та на змаганнях, тому не чекай наступного року. Займайся спортом, це круто. Реєструйте свою шкільну команду, заявіть про себе, продемонструйте свої здібності, перемагайте. Наше гасло – пліч-опліч, разом переможемо.